Це одеське метро, і усі ми знаємо, що його не існує, але існують меми про це метро, хоч їх і доволі мало. Ну а як будували це метро та чи буде воно взагалі? Давайте дізнаємося. І та, в цьому відео є три основних пункта: меми, історія та чи буде метро взагалі. Ну а почнемо ми з другого пункта. Сама ж ідея прокласти метро в Одесі з'явилася в 1965 році, згідно з планом восьмої п'ятирічки. Але до проєкту повернулися лише через 5 років, коли Одеса стала містом-мільйонником. А вже в 1985-му фахівці Ленінградського інституту, о боже мій, оце назва, почали роботу над метрополітеном. А саме метро було внесено в генплан розвитку міста в 1989 році. Передбачалося, що перша частина підземної траси з 6 станцій з'єднає Переспів з центральною частиною міста і залізничним вокзалом, а друга лінія на півночі до Лузанівки і селища Котовського. Третя на жовтий масив, тобто Таїрова з іншими. Будівництво повинно було початися в 1991 році. Загалом ж генплан часто змінювали, та й планували зробити так, що метро почне працювати в кінці тисячоліття. Але тут розвалився Союз, і про метро якось забули. Проєкт метро в незалежності. В 90-ті про метрополітен в Одесі вже навіть не заїкалися, занадто важко давалося звичайне життя. До того ж, в період з 1994 до 1998 примудрилися майже розвалити систему міського наземного транспорту. Але вже до кінця 1998-го одеські інженери стали планувати і розробляти системи монорейок і метрополітену. До речі, вже в 2007 році планували побудувати метрополітен, увага, до 2031 року. Але, як ви розумієте, цей план не втілився в життя. Сьогодні ж мова вже не йде про підземку, а про наземне метро. Це приблизно в 20 разів дешевше за будівництво звичайного метро. Ну що ж, ми нарешті дожили до мемів. Хоч їх і дуже мало, але вони все одно існують. Ну а почнемо ми з цього мема. І та, саме з цього мема я зробив прев'ю. Ну а якщо коротко, то це танки в одеському метро, які доставили з Львова. Угадайте як? Правильно, через океан. А самі ці танки мають поїхати на Ростов. До речі, потім з'явився схожий мем тільки уже про київське метро. Тут уже ціла зірка смерті. І наступний мем — це у нас те, що кожен понеділок в одеському метро є безкоштовним. Так як понеділок — це дуже класний день, метро вирішило підтримати людей. Також тут є просто смішні приколи. Наприклад, те, що одеське метро настільки швидке, що його ніхто не бачить. Ну або те, що підземка, ой, точніше підводка, працює тільки для місцевих мешканців.
І так, а чи потрібно метро в Одесі взагалі? В цілому, на мою думку, так. Просто Одеса побудована так, що їй достатньо всього однієї лінії, і вона з'єднає великі житлові масиви з центром і один з одним. Ну а чи коштує воно того? Я сумніваюся, бо зазвичай метро ніколи не окупається. Плюс сама Одеса знаходиться в такому місці, де дуже багато ґрунтових вод, а щоб їх викачати, доведеться багато заплатити, при тому навіть не почавши будівництво метро. Плюс, якщо робити це неправильно, то місто може стати підземним. І та, враховуючи корупцію, витрати можна мінімум множити на 2. Тому єдине, що можна побудувати, це наземне метро. Але все ж таки наземне метро – це не метро. Тому єдине, що я можу сказати, це...
Хочеш більше фану, тисни вподобайку, друже, підписуйся на канал, бо без тебе не буде круто. Став вподобайку і підписуйся на канал.